Це є у всіх, але не всі можуть цим скористатися. Цей ресурс у чистому вигляді шукають по всьому світу, але поки що покладаються лише на його виробництво. На нього витрачають сотні мільярдів доларів, і часто ці гроші йдуть у порожнечу. Хто вже зовсім скоро може відчути себе новим світовим лідером і до чого тут Кузькіна мать, якою Хрущов погрожував Америці, про все це у черговому випуску «Економіки війни». Поїхали! Уявіть собі вогняну кулю на вісім кілометрів у діаметрі, яку видно за тисячу кілометрів. Додайте до цього грибну хмару шістдесят-сімдесят кілометрів заввишки. Це вона зруйнувала усі будинки в радіусі п'ятдесяти п'яти кілометрів. Ударна хвиля від неї обігнула планету тричі. Знаєте, що це було? Так звана цар-бомба. Поки що найпотужніша у світі зброя, будь-коли створена людиною. Отже, тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Радянський Союз. З авіабази Оленя, що на Кольському півострові, так, тієї самої, стартує літак Ту дев'яносто п'ять В, модифікований бомбардувальник, з якого зняли частину обладнання і розширили бомбовий відсік. Знизу до літака причеплений так званий виріб Ан шістсот два. Це радянський термоядерний боєприпас, який пізніше і назвуть цар-бомбою. За штурвалом літака майор Андрій Дурновцев, який пізніше за те, що зробив, отримає звання Героя Радянського Союзу. Дурновцев скерує літак у бік Арктики, конкретно до архіпелагу Нова Земля. Саме над ним пілот і скидає боєприпас. Аби дати екіпажу можливість врятуватися, бомба спускається вниз на парашуті і врешті детонує на висоті чотири кілометри над рівнем моря.
Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы.
Після вибуху був світловий спалах незвичайної сили.
В этот момент самолет-носитель находился в сорока пяти километрах от места сброса.
У цей момент літак-носій був за сорок п'ять кілометрів від місця скидання.
Вспышка и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность, были видны в радиусе до тысячи километров.
Спалах і подальше світіння, попри суцільну хмарність, було видно в радіусі до тисячі кілометрів.
Цей вибух вивільнив п'ятдесят сім тисяч кілотон енергії. Для порівняння, це майже у чотири тисячі разів більше, ніж вибух від американської ядерної бомби «Малюк», котру скинули на японську Хіросіму у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. А ще у чотири рази більше, ніж найбільш потужний американський пристрій «Касл Браво», котрий підірвали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Отже, Радянський Союз домігся свого. Весь світ тепер знав, що у нього є надпотужна зброя, здатна випалювати все живе і неживе на величезній площі. Тодішній радянський керівник Микита Хрущов наздогнав і перегнав американців у термоядерній гонці. Він таки показав усьому світу Кузькіну мать, якою погрожував США за два роки до випробування цар-бомби.
У вас, напевно, виникає питання, навіщо ти нам це все розповідаєш? Відповідь проста. Цієї бомби не було б без того елементу, про який будемо сьогодні говорити. Я зараз про водень, адже цар-бомба – це так звана воднева бомба, оскільки основна її енергія виділяється за рахунок термоядерного синтезу ізотопів водню, дейтерію та тритію. Тож, що таке водень? Це найбільш розповсюджений на землі газ, легкий, без кольору та запаху. От тільки у чистому вигляді його майже немає, зате він існує у поєднанні з іншими сполуками. Всі ж знають хімічну формулу води аш два о. Оце H – це і є водень, ну або ж це аш чотири – це газ метан, і його, як бачите, теж не було б без водню. Унікальність цього елементу полягає у високій енергоємності. Під час згорання одного кілограму водню вивільнюється втричі більше енергії, ніж від згорання такої самої кількості бензину. При цьому всьому ніяких тобі шкідливих викидів. Єдиний продукт реакції – вода. І це робить водень екологічно чистим паливом. Водень як окремий елемент ідентифікував ще у тисяча сімсот шістдесят шостому британський хімік Генрі Кавендіш. Назвав він його повітрям, що горить. Дослідження Кавендіша показали, водень легко займається, а його продукт горіння – звичайна вода. Це було першим науковим обґрунтуванням енергетичного застосування речовини. Сучасну назву водню дали у тисяча сімсот вісімдесят четвертому французи Антуан Лавуазьє та Луї Бернар Гітон де Морво. Вони також підтвердили, що цей елемент – ключовий компонент води. А ще першими розробили процес отримання водню завдяки пропусканню водяної пари через розпечене до шістисот градусів залізо. У тисяча вісімсотому британці Вільям Ніколсон та Ентоні Карлайл провели перший електроліз води, відокремивши водень від кисню. І це теж було надважливим дослідженням. Вже за рік ще один хімік Хамфрі Деві довів, що реакція водню з киснем може генерувати електроенергію. І це було концептуальним проривом. Ідею ж вже у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому допрацював валійський вчений Роберт Гроув, який заклав основу сучасної технології паливних елементів. А задовго до цього у тисяча вісімсот сьомому швейцарець Франсуа Ісаак де Рівас створив перший двигун внутрішнього згорання, який працював на суміші водню і кисню. Цю силову установку він поставив на карету, і це був перший транспортний засіб, який використовував водень як пальне. Ще у дев'ятнадцятому столітті вчені розуміли, водень – це суперекологічне пальне, але була проблема – його отримання – складний і дороговартісний процес. Тому водень не став популярним, програвши енергетичну гонку паровим двигунам та вугільному газу.
Але йшов час, з'являлися нові технології, і водень почав поступово набирати вагу у світовому порядку. І ось тепер його широко використовують у різних галузях: в нафтопереробці для очистки пального, у виробництві аміаку для добрив, в паливних елементах для різного транспорту. Водень нині розглядають як один із ключових інструментів для досягнення вуглецевої нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Особливо це стосується Європи, де амбіційні кліматичні цілі закріплені в окремих стратегіях. За оцінкою Міжнародної агенції з відновлюваних джерел енергії, водень вже незабаром може покрити дванадцять відсотків світового енергоспоживання. При цьому викиди скоротяться на десять відсотків, а саме це необхідно для стримування глобального потепління на рівні півтора градусів за Цельсієм. В Європі, наприклад, до дві тисячі тридцятого планують встановити електролізери потужністю сорок гігават для виробництва водню. Франція тут безумовний лідер. Там ще з дві тисячі вісімнадцятого діє план з розвитку водню, на який передбачили сім мільярдів євро. Деякі компанії вже зводять водневу інфраструктуру. Серед усього більше сотні водневих заправних станцій для вантажного транспорту. Тим часом у Франції та Німеччині вже функціонують водневі потяги, які замінили дизельні аналоги на регіональних маршрутах. У промисловості активно використовують водень для декарбонізації сталеваріння, а компанія Airbus вже до дві тисячі тридцять п'ятого планує запуск комерційних літаків на водневих двигунах. Але поки світом і далі правлять нафта, газ та вугілля. А водень займає лише один відсоток світового енергетичного балансу. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий глобальний попит на водень сто шістнадцять мільйонів тонн. Щорічний приріст цього самого попиту три-чотири відсотки. За таких темпів за двадцять п'ять років ця цифра може подвоїтися. Але вчені не виключають, що ситуація може змінитися набагато швидше. Бо ті, хто не має викопних енергетичних ресурсів або ж має їх замало, наприклад, Є С, Японія та Південна Корея, дуже зацікавлені у тому, щоб водню було в рази більше. На перший погляд здається, що добути водень – це просто. Ну ж бо він у воді, а води набагато більше, ніж нафти, наприклад, але тут все набагато складніше. І, що ще головніше, дорожче. Водень класифікують за способом виробництва. Класифікація ця має кольорову номенклатуру і кожен колір має свої особливості. Почнемо з найбільш екологічного білого або ж природнього водню. Його добувають з підземних резервуарів, де він утворюється внаслідок геологічних процесів. Не так давно, до речі, одна із країн світу знайшла у себе величезні поклади ресурсу, але про це пізніше.
Зараз про зелений водень. Його добувають завдяки електролізу. При цьому використовують електроенергію, вироблену сонячними батареями чи вітровими турбінами. Це екологічно, але поки задорого. Наступний сірий водень. До речі, найбільш розповсюджений нині. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий на нього припадає дев'яносто п'ять відсотків світового виробництва речовини. Утворюється він завдяки паровому реформінгу метану. Процес супроводжується великими викидами вуглекислого газу. Але це дешево. Дорожчий, але екологічніший блакитний водень. Процес майже такий самий, як і у сірого. Ось тільки тут застосовують технологію уловлювання та збереження вуглецю, і це знижує викиди. Існують ще рожевий водень, виробляється завдяки атомній енергетиці, та жовтий завдяки змішаним джерелам енергії. Але їхня доля у глобальному виробництві мінімальна. За оцінкою видання Forbes, у дві тисячі двадцять першому році в якості сировини для виробництва водню домінували вуглеводні. одинадцять відсотків покривало вугілля, шістнадцять відсотків нафта і шістдесят вісім відсотків газ. Останнього, до речі, для виробництва водню спалювали двісті п'ять мільярдів кубометрів на рік. Це було шість відсотків від світового споживання газу і практично половина від річного споживання країнами Є С. І ось тут постає питання рентабельності. Наприклад, собівартість блакитного водню півтора-два з половиною долари за кілограм. Рентабельність сягає п'ятдесяти відсотків. Зелений водень більш екологічний, але значно дорожчий. Собівартість одного кілограма три-шість доларів. При цьому більше половини – це витрати на зелену енергію. А ще додайте вартість електролізерів – п'ятсот тисяч доларів за кіловат встановленої потужності. І вийде, що без державних субсидій, доволі поширених у Європі, цей бізнес взагалі збитковий. Особливо враховуючи експортну ціну, приміром, у Японії у два-чотири долари. Найдешевший і найбільш вигідний білий водень. Собівартість нуль п'ять один долар за кілограм. Рентабельність може сягати тридцяти відсотків, але тут є одна велика проблема – чистого водню у світі не так і багато. Похизуватися бодай якимись покладами можуть одиниці, і серед них є беззаперечний лідер – Франція. У дві тисячі двадцять третьому році дослідники з лабораторії GeoResources при університеті Лотарингії, французького регіону неподалік Німеччини, виявили одне з найбільших місць покладу водню у світі. Що цікаво, на глибині двісті метрів концентрація газу була низька, однак зростала зі збільшенням глибини. І на позначці тисяча двісті п'ятдесят метрів сягнула двадцяти відсотків. А комп'ютерне моделювання показало, якщо заглибитись на три кілометри під землю, то там концентрація водню сягне дев'яносто відсотків. Оціночні запаси від шести до двохсот п'ятдесяти мільйонів тонн. Тобто лише одне це родовище може закрити світову потребу водню на два роки.
В дві тисячі двадцять п'ятому французи почали буріння, і якщо їхні прогнози підтвердяться, Франція зможе радикально змінити енергетичний ландшафт Європи. Але не Лотарингією єдиною. У дві тисячі двадцять п'ятому поклади водню знайшли і в районі річки Мозель. Орієнтовні запаси сорок шість мільйонів тонн. Його також шукають в Атлантичних Піренеях, Альпах та Новій Каледонії. І частину французьких семи мільярдів євро на водневі ініціативи, про які я говорила раніше, заклали саме на пошуки і розробку родовищ. А ще гроші потрібні на інфраструктуру. Водень складно транспортувати через його низьку щільність і хімічну активність. Один кілометр труби для водню обходиться до трьох мільйонів доларів. Тому оператори ринку шукають, як би це його зекономити. І свого часу норвезькій компанії Equinor запропонували адаптувати для водню газові труби. Потому галузева ініціатива European Hydrogen Backbone, яка об'єднує двадцять три газові інфраструктурні компанії Є С, представила проект воднових трубопроводів протяжністю майже сорок тисяч кілометрів у двадцять одній країні. Звести це планують до дві тисячі тридцять п'ятого, і шістдесят дев'ять відсотків усієї інфраструктури мають складати саме адаптовані газогони. Але транспортування – це ще півбіди. Ще ж треба гроші на сховища. Там теж свої умови і технології, і вартість побудови ємності може сягати п'ятсот доларів за кожен кілограм водню. Враховуючи це, компанії покладаються на інвестиції та державну підтримку. Остання найбільш розвинена у Є С. Там субсидії на воднову галузь можуть покривати половину усієї вартості робіт. Попри дороговизну усіх процесів, попит на водень зростає щороку. Не в останню чергу через прийняті водневі стратегії. Такі є у Є С, Китаю, Японії, Південної Кореї. Європа, наприклад, планує вкинути у галузь чотириста сімдесят мільярдів євро до дві тисячі п'ятдесятого року. Для багатьох водень – це не миттєвий прибуток, це стратегічна інвестиція у майбутню енергонезалежність та вуглецеву нейтральність. Саме водень розглядають як єдине рішення для декарбонізації секторів, у яких ускладнена електрифікація. Це важка промисловість, авіація, судноплавство. Перехід на водень прискорила і Паризька кліматична угода дві тисячі п'ятнадцятого року. За нею низка країн зобов'язалася досягнути вуглецевої нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого. Водень важливий для тих, хто залежить від імпорту традиційних енергоносіїв – нафти і газу. Водневі стратегії – це драйвер інновацій. Завдяки ним створюються нові робочі місця, зміцнюється технологічне лідерство. При цьому галузь намагаються розвивати навіть ті, хто міцно сидить на газі та нафті. Зокрема, Росія, котра інвестує у воднову інфраструктуру в надії продавати ресурс в Азію. Воно й не дивно, адже всі у світі розуміють, традиційні копалини колись таки та й закінчаться. До речі, наскільки ще вистачить нафти і газу, можете подивитися в одній з наших попередніх програм.
А ось водня у світі вдосталь, просто поки що не настала його зоряна година. Однак багато хто вже ладен інвестувати у нього мільярди в надії отримати дивіденди у майбутньому. І тоді, коли здаватиметься, що світ з усім своїм виробництвом та споживанням, економікою та геополітикою перебуває на межі через нестачу вуглеводнів, здається, що саме водень може стати однією з чарівних паличок, які зможуть втримати все на плаву. І це якщо галузь розвиватимуть вже зараз за рахунок величезних інвестицій. А от Ілон Маск називає водневі технології тупими на фоні переваг електрокарів, менше втрат енергії, розвинута інфраструктура. Поки що очікується, що до дві тисячі п'ятдесятого року водень зможе забезпечити десять-двадцять відсотків глобального енергоспоживання, особливо у промисловості та транспорті, тим самим скорочуючи світові викиди С О два на десять-двадцять відсотків. Це була «Економіка війни» і я, Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі.